Будь ласка, якою бачите цю міську раду?
Ви знаєте, мабуть, приємне одне, що дійсно територіальна громада дала оцінку на цих виборах всім, і мені в тому числі. І, мабуть, все-таки приємно, що сьогоднішнього дня всі здобутки і всі прорахунки ми будемо ділити з усіма без виключення політичними партіями. Кожна політична партія на предвиборчій кампанії брала на себе певні обіцянки, певні програми були, і тому сьогодні кожна політична партія буде відповідати саме за свої програми. Мені приємно, що з сьогоднішнього дня, я думаю, партія «Свободи» буде будувати сміттєпереробний завод. Мені приємно, що партія БПП буде на сьогоднішнього дня надавати пільги пенсіонерам, буде відкривати сьогоднішнього дня ковзанки. Мені приємно, що партія «Рідне місто» з сьогоднішнього дня буде забезпечувати робочі місця. І я сьогодні, як міський голова, буду радий всім без виключення це допомагати робити.
Напередодні ви говорили, що поспілкуєтеся з усіма, без виключення депутатів, молодими, зокрема.
Уже на сьогоднішній день з декількома, мабуть, десятками депутатів я спілкувався особисто, і все-таки кожен депутат, кожна фракція повинна собі визначити із сьогоднішнього дня голову фракції. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що кожне набуття – це з моменту державної реєстрації. Сьогодні всі без виключення депутати, і я в тому числі, отримали державну реєстрацію. І сьогоднішнього дня ми є представниками територіальної громади нашого міста. Тому, я думаю, за тиждень кожна із фракцій отримає свого керівника, і я буду з керівниками спілкуватися, які будуть мати повноваження.
Скажіть,